Ну і зараз будемо говорити про закон 4555, який це оці цифри, я не знаю, навіщо ми запам'ятовуємо, але деякі доводиться. Да, це те, що стало законом, коли ухвалили законопроект 12414. І не лише про це будемо говорити, є взагалі про наслідки, про те, як Європа і Штати реагують на оці зміни з незалежністю НАБУ і САП. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Що ж, давайте почнемо з внесення нового законопроекту. Заплановано, наскільки мені відомо, на 31 серпня голосування у Верховній Раді. Про це сказав спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він запропонує депутатам ухвалити законопроект за основу і в цілому, а також підтримати термінове його підписання. Тобто вирішили відкотити. А як це виглядає з точки зору там і суспільства, і нашого розуміння процесів?
Ну, що значить відкотити? Наскільки мені відомо, там буде питання стояти, що будуть проходити на поліграфі, ну, СБУ буде проводити перевірку співробітників НАБУ та САП. Тобто зміни в порівнянні з попереднім статусом все ж таки є. Тому що завдання, і те, що говорив президент, мається на увазі, що не повинно бути російського впливу. Тому не зовсім там відкочування, тому що я не пам'ятаю, щоб в Україні було зобов'язання щодо вступу в ЄС, в тому числі це утримувати філію ФСБ під виглядом незалежних органів. Тому я думаю, що звичайно, що зміни будуть. Подивимось на кінцевий законопроект, судячи з усього, наші партнери це теж підтримали цю позицію.
Окей, давайте тепер про статтю Financial Times. Там цікава історія, ну тому що близько десятка народних депутатів написали у соцмережах з тих, хто голосував за цей законопроект 12414, що у них там була помилка, вони хочуть виправити помилку, але приблизно 70 народних депутатів від «Слуги народу» висловили своє занепокоєння, пише про це Financial Times. Вони бояться, що їх тепер з метою помсти почнуть переслідувати. Хоча була ж інформація, що приблизно по відношенню до 80 депутатів з тих, хто голосували за той законопроект, проти них є справи у НАБУ якраз, і якраз народні депутати це прямі клієнти, що називається. Це якраз ті, ким мають займатися у Національному антикорупційному бюро. То як будуть збирати голоси і що ви про це думаєте?
Та чого їм турбуватися? Я не знаю, чого вони там турбуються. Там, судячи зі статистики, яку ми теж нещодавно в ефірі у вас обговорювали, які робили наші міжнародні партнери, жодної підозри вищепосадовців в 23-му, 24-му році, ну точніше одна була в 24-му році з боку НАБУ і не було.
Так.
А зважаючи, як звідки тече інформація, я не знаю, чого вони так особливо турбуються. Якщо все ж таки не буде відповідального, який конкретно буде відповідати за боротьбу з корупцією, так воно і далі буде так продовжуватись. Це перше. Ну, голосували не тільки слуги народу, нагадаю, <laughs> голосували представники всіх фракцій, <laughs> які зараз в тому числі виступають проти цього закону. Ну, значить, вони, якщо ти не проголосують, то значить, що вони будуть тепер голосувати всієї фракції. Там не всі, правда, фракції проголосували, так? А тепер вони будуть голосувати. Я думаю, що вони скомпенсуються. Тільки вони повинні теж розуміти наслідки. Тепер відповідальність за все, що буде робитися в НАБУ та САП, а буде конкретно на них полягати. А як вони будуть працювати? Та приблизно так будуть працювати, якщо СБУ не вдасться в дійсності припинити витік інформації з цих двох структур. Тому що очевидно, що там тече аж гай гуде. Я от цікаво, я от зараз спостерігаю, всі носяться з якоюсь там плівкою, яка начебто існує проти влади, навіть з адресами оперативного прослуховування і так далі, і говорять, що це якраз гарна робота НАБУ. Так це є свідченням того, що секретний відділ <laughs> НАБУ, який слідкує за всіма, просто тече. А звідки у вас матеріали, якщо це в дійсності матеріали таємних розслідувань? Це ж початкова стадія так званих негласних слідчих дій. А звідки воно в відкритому доступі знову вийшло? Вітром надуло? Ну, це ще раз підтверджує про те, що от коли проводились обшуки в будинку депутата ОПЗЖ, у якого були документи і НАБУ особовий склад, цей особового складу, і матеріали теж негласно слідчих дій, що депутатам так боятися нема чого. Воно і далі так буде продовжуватись, тому що висновки ніхто не робить, а жодного розслідування не було за 10 років, знову таки підкреслюють ті самі міжнародні експерти. Так що голосуйте спокійно, нічого там не буде. Завдання було цих розслідувань, щоб запобігти російському впливу. А судячи з усього, в цьому законопроекті буде обов'язок проходити поліграф у СБУ. І там ще декілька, ну, подивимось кінцевий законопроект. Головне, щоб це не було роботи на ворога в даному випадку. Так що Якщо слуги не проголосують, то проголосують інші, вони ж виступали за це.
Ну окей, подивимось, як воно буде розглядатися, тому що вже, наскільки мені відомо, є аж цілих три законопроекти альтернативних, які стосуються діяльності НАБУ і САП, і як воно там буде голосуватися у Верховній Раді. Ну що ж, 4 дні почекаємо, будемо за тим обов'язково стежити. Але, ну, справді, дуже, дуже такою обережною з одного боку, але критичною була реакція за кордоном. І от зараз, коли вирішили таки новий закон президентський подати, то амбасадорка ЄС в Україні Катерина Матернова, вона така завжди обережна в заявах, так от вона заявила, що президент Зеленський продемонстрував здатність слухати молодь, громадянське суспільство і не відвертатися від критики. А це ознака зрілого демократичного лідера. Отут зразу з'явилися там, що називається, похвали на адресу президента і, власне, того, як виглядає це в Україні. Але дуже багато було критичних статей у західних медіа, коли тільки цей закон був ухвалений. Як це на міжнародному рівні вирулювати?
Ну, а що вони, ну, обережна критика? Звичайно, обережна. Що вони хочуть сказати, що не треба ловити російських шпигунів, навіть якщо вони працюють в незалежних структурах, так, які вони теж підтримували. Тому, звичайно, що буде дуже обережно, <laughs> тому що якось дивно буде виглядати. З одного боку, Україна бореться проти ворога, так, який проникає у всі структури, тому що знаходять у всіх структурах. Сказати, що хтось тут святий і не святий, це неправда. Обшуки проходять у всіх структурах нашої держави, які є підозри на державну зраду. А в НАБУ на найвищому рівні аж три особи було знайдено. Двоє, по-моєму, чи троє вже арештовані, знаходяться під вартою, їм пред'явлено конкретне обвинувачення по конкретних епізодах, в тому числі людина, яка працювала на секретному відділі, Краснов, по-моєму, там його звати, НАБУ, яке в тому числі мало доступ до цього, до надсекретної інформації, в тому числі до негласних слідчих дій. То, звичайно, що вони не будуть нічого говорити, тим більше впевнений, що під час зустрічі з представниками спецслужб їм пред'явлено були конкретні речі, які пов'язані з роботою російської агентури конкретно в НАБУ. Тому, звичайно, що не будуть. Ну, обережно, ну, добре, так воно і є. Ну, а те, що говорять навколо, ну, таке, знаєте, такі були статейки, знаєте, коли починають, посилаючись на це, посилатися на те, що хто небезпечніше на BBC, я, по-моєму, бачив абсолютно якісь божевільні заголовки, а що небезпечніше, Банкова чи Путін, Ну, це абсолютна маніпуляція називається. Ну от почнуть летіти шахеди, приїдуть російські солдати на територію ЄС, почнуть вбивати, гвалтувати жінок, дівчат і все інше. І ви побачите, в чому різниця між <laughs> Україною, так, і Путіним. Тому, ну, я не виключаю, що тут ще, звичайно, що допомогли росіяни в цій кампанії, тому що хлопнули ж їх резидентуру в НАБУ. Вони хочуть повернення назад, вони хочуть контролювати ці процеси. Звичайно, що вони будуть качати цю історію. Ну, міжнародний імідж, що міжнародний імідж? Україна бореться за виживання, нищить ворога, і будь-які витоки інформації, це питання, особливо коли йдеться про різні слідчі дії, це питання нашої національної безпеки. Тому, ну, знаєте, якби Ізраїль це читав, що про нього пишуть останні 70 років, то я думаю, що вони від депресії нічого взагалі робити не могли.
Окей, давайте тепер про гроші, тому що уже там дуже ретельно придивляються до виконання Україною своїх зобов'язань. Значить, повідомив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, що Єврокомісія пропонує Раді ЄС виплатити Україні черговий транш в розмірі 3,5 мільярди євро замість 4,5 мільярдів, бо Україна не виконала 3 з 16 реформ, які пообіцяла Європейському Союзу. От, відповідно, я так розумію, що ці речі варто поєднувати, чи як оця історія з реформами попри війну на початку повномасштабки справді, ну, набагато які речі закривали очі в Європейському Союзі. Зараз навіть, до речі, опозиційний і дуже популярний у Угорщині пан Мадяр каже, що він проти прискореного вступу України до Європейського Союзу. Ну і не все там добре у України з реформами. На цьому і на офіційному рівні наголошую.
В Угорщині найкраща ситуація. Ми розуміємо.
Це я розумію. Ну, але проти нас використовують це як приводи ті, хто не хочуть бачити нас в Європейському Союзі.
Ну, давайте тут розділяти реакцію наших сусідів на зближення України з ЄС і те, що далі відбувається. Ну, по-перше ж, рекомендація, що ніхто не скасував, це раз. По-друге, які конкретно претензії, це два. Не думаю, знову-таки, що серед виконання вимог ЄС є утримання російської філії ФСБ в незалежних структурах, які в тому числі підтримується нашими партнерами. Це перше. Друге, щодо реакції сусідів. Реакції сусідів буде вже дуже багато, тому що наближення України до ЄС, наближення навіть України ЄС, становить загрозу їхнім економічним інтересам. Коли Орбан говорить, що угорська економіка постраждає від зближення України з ЄС, це правда, без заперечення, тому що ми конкуренти за ринки, за інвестиції, за робочу силу і багато чого іншого. І спротив буде, і він же є, це зрозуміло, наших сусідів. Це перші, хто постраждає: Угорщина, Словаччина, Польща, страшний сон поляків, коли українці починають повертатися додому, тому що тут краще може бути або більш перспективна. Румунія буде страждати від цього. Тому це нормально, коли до тебе претензії. І будуть знаходити різні приводи, то у вас не таке, компостувати мозок з різних питань, а все інше. Головне, щоб ми самі подобалося. Те, що ми їм не будемо подобатись, ну, звичайно, будуть забирати робочі місця, у них безробіття там почнеться, і багато чого іншого. Тому це нормальний процес, і навпаки, я радий, що така реакція, це означає, що перспективи стають все серйозніше. І тому всі різко починають вигадувати різні приводи, що щось не так, щось не так повернулося, не так чихнули. Приводи завжди можна знайти, і ти ніколи їх не задовольниш. Спокійніше треба до цього ставитись. А стосовно затримки грошей, затримки грошей, ну так відкривати треба експорт наших, давно відкривати експорт нашої зброї.
Да, прошу, прошу.
1 мільярд доларів тільки валюти занесе Україна, плюс 200 мільярдів сплатять податки всередині країни наші зброярі, щоб не бути залежними. А якщо завтра Росія нападе, наприклад, на Польщу, припустимо, шахедами буде рвати, цих грошей теж може не бути. Слід готуватися до всіх сценаріїв і спокійно на це реагувати. От президент сказав, що готується угода на 10 мільярдів по дронах США. Ну, це теж знак європейцям, що давайте ви менше будете компостувати на мозок, так, особливо перебуваючи в комфортних умовах за спинами українців, так, а будете швидше рухатись в правильному напрямку, щоб добити Росію, а потім будемо розбиратися, що, де і як, там, да, як реформи виконуються, є класні ознаки мирного життя в ситій Європі. Що можете не встигнути деякі компанії до українських зброярів і все інше. Тому теж треба, знаєте, фільтрувати всі ці речі, а то, знаєте, що забагато хочуть від України. І зерно ви повинні експортувати, щоб голоду не було, а і вимоги, які і в мирний час не завжди можна було зробити, і країни, які, м'яко кажучи, до яких претензій купа у того самого ЄС, починають нам розповідати, що у нас так, а що не так.
Добре, але пункти, на яких зазначає Європейська комісія, значить, це недостатньо виконано щодо децентралізації. Розумію, що децентралізація під час війни – це така дуже, дуже для мене важка штука.
Ого, да-да.
Але реформа АРМА, це ж агенція з розшуку і управлінням майном, і відбір суддів до Вищого антикорупційного суду України, бо він теж там трошечки гальмується. Куди оце рухається? Ну, тому що АРМА і ВАКС – це, напевно, речі, які і нам самим потрібні.
Ну, слухайте, це нескінченний процес. Просто там теж треба, знаєте, критично ставитись до цього, хто там цим займається. Я що, знаєте, бачу нескінченний процес змін, крики, що не так вийшло, і займаються ті самі одні люди. Просто європейці повинні теж робити висновки. Якщо одні ті самі люди займаються реформуванням цих структур і нічого не виходить, а вони освоюють гроші, значить, треба міняти людей. Тому що це нескінченний процес реформ. Ну, знаєте, вже просто набридає. І в цьому винувата Україна, а не підрядники, які цим і займаються в нашій державі. А ось що стосується інших суперечок, які є, ну, це суперечки постійно існують. Ну, от нещодавно Трамп ще хотів намалювати нам 500 мільярдів боргів, так? Поговорили, посварилися, потім в результаті вийшло, що невідомо, хто кому винен. Там, да, вийшло на 500 мільярдів, знаєте, як в тому анекдоті, не виграв, а програв, да? От, вийшло на 500 мільярдів, а може бути 350 мільярдів, і то невідомо коли. Але зброя є, іде, вирішили питання. Тому там суперечок ще може бути дуже багато. А європейці все ж таки повинні зважати на те, що відбувається в країні, а що і особливо по децентралізації, ви правильно помітили, яка децентралізація? Будь-яка війна передбачає концентрацію влади, тому що по-іншому це не працює. Це стосується в тому числі демократичних країн. Чи була якась там децентралізація, наприклад, в Великобританії під час Другої світової війни? Ні, там була концентрація влади конкретно в руках конкретної людини Черчилля. Він очолював уряд і одночасно був міністром оборони. В ручному режимі керував багатьма процесами, в тому числі в економіці. Виборів там, до речі, не було з 36 по 45 рік і так далі. Тому ми повинні теж, знаєте, думати і розуміти, створювати власні важелі тиску на перемовинах, як у нас є козир велика, це зброя. Давайте будемо розмовляти по конкретних проблематиці, так, вирішувати проблеми безпеки. А то ви самі пишете, що вже в 27-му році, я думаю, раніше, Росія може вже вторгнутися на територію ЄС, а ви починаєте тут про реформу говорити, які, ну, давайте покладемо руку на серце, не такі вже й критичні, якщо говорити про війну.
Ну так, під час війни говорити про децентралізацію – це такий трошечки для мене сумнівний трек. Окей, пропозиції Реджепа Таїпа Ердогана якось зустріти між собою, да, Путіна і Трампа, ну або принаймні провести з ними розмови, а можливо навіть організувати тристоронню зустріч Трамп, Путін, Зеленський. Наскільки ви бачите реалістичним оцей заклик Туреччини? Поки що Росія геть не схожа на те, щоб була зацікавлена в якихось реальних переговорах.
Ну так воно і не буде. Як я продовжую наполягати, що поки Путін буде при владі, він ніякі він на перемовини не піде, бо він заявив публічно свою позицію. А в традиціях російської дипломатії, яким ну там 300-400 років, якщо цар один раз сказав публічно, то він не буде втрачати обличчя перед своїми підданими всередині країни і нікуди не піде на менші поступки. Гірші позиції він буде озвучувати, а менше не буде. Ну те, що Ердоган дуже так хоче бути, звичайно, лідером і хоче показати, що він вирішує всі проблеми, ну це, звичайно, похвально, це у нього така позиція. Ось, ну я думаю, що така метушня ще почалася через 18-й пакет санкційний ЄС, де там багато чого теж дуже неприємного, в тому числі для Туреччини.
Ну, тобто Туреччина, по суті, відстоює свої інтереси, нарощує вплив як регіональний лідер, але навряд чи без рішення, ну, умовно кажучи, Китаю до чогось дійде.
Ну, навіть Китаю, я думаю, що ми переоцінюємо роль Китаю на Путіна, тому що Путін, знову таки, все залежить від верхівки влади. А Китай, ну що, ну не може він йому сказати припинення війну. Єдине, що він, до речі, може вимагати від Росії, якщо Росія буде вимагати більше допомоги від Китаю, щоб він напав на одну з країн НАТО. Оце можливо для того, щоб показати нестабільність саме союзницьких зобов'язань Сполучених Штатів Америки. Це вони можуть зробити, тому що їх все влаштовує. А далі все залежить від Європи. Я продовжую наполягати на такій думці. Якщо європейці нарешті ухвалять для себе рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати взагалі, і буде ставити це питання ребром перед Китаєм або Європа, або Росія, то Китай може ухвалити зовсім інше рішення, що а навіщо їм тоді взагалі Росія в нинішньому вигляді, тим більше вони давно хочуть забрати у них ядерну зброю. Так що навіщо так що так.
Да, дякую, дякую. На жаль, закінчився час у мене в цьому блоці. Дуже дякую за ваші роз'яснення. З нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.